Всім привіт! Мене звати Віктор, і сьогодні буде гудіння моторів, запах гуми та отой момент, коли ти думаєш: "Та ну, я ж мав бути перший". Але твоя машина вирішила по-іншому. Так, друзі, сьогодні ми говоримо про гру Car Race. Сюжет тут простий, як маршрутка у годину пік: старт, траса, фініш. Ти за кермом, а твоя мета — дістатися першим і не перетворитися на металобрухт по дорозі. Геймплей максимально зрозумілий: тримаєш пальцем машину, ухиляєшся від перешкод, обганяєш суперників. І головне — не розбитися у стіну, бо тоді вся твоя гонщикова кар'єра триває рівно 7 секунд. Фішки гри. Перша — це динаміка. Гонки короткі, але дуже драйвові. Друга — це відчуття швидкості. Реально здається, що летиш. І третя — різноманітність машин від простих тазиків до таких звірів, що хочеться поставити на аватарку. Мені особисто сподобалось, що гра не вимагає думати. Просто тисни і їдь. Це плюс. Ще плюс — швидкі заїзди. Не треба витрачати півгодини на один рівень. Мінус — ну, після кількох трас вони стають схожими одна на одну і трохи не вистачає чогось вау. Якщо чесно, я назвав би Car Race ідеальним перекусом серед ігор. Трохи адреналіну, трохи сміху, і можна знову йти по справах. Це не симулятор типу Forza, але як аркада на 5 хвилин. Просто супер. Отже, друзі, Car Race – це гра, де ти або чемпіон, або майстер зіткнень. Але у будь-якому випадку буде весело. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте про дзвіночок. Бо хто знає, може, наступного разу я вже розіб'ю машину на старті. А тепер питання до вас: яка ваша улюблена гоночна гра? Пишіть у коментарях, цікаво порівняти.